Друзі, трошки про небезпеку кукли Лабубу або милий монстр. Уявіть, як сьогодні впливають на наших дітей, коли пропонують різних монстрів, називаючи милими, щоби наші діти, вони відкрили своє життя, свою душу для цих милих монстрів. За милими монстрами завжди стоїть якийсь демонічний світ. І завжди, коли наші діти, вони відкривають своє серце, свою душу для цих милих монстрів, вони відкривають свою душу для демонічного світу. Ось чому сьогодні дослідження або те, що свідчать батьки про своїх дітей, коли кукла Лабуба з'явилася у них в домі, в кімнаті їхньої дитинки, що з дитинкою почало відбуватися. Вона стала безпокійною, прийшли страхи, хтось почав від страху залякування заїкатись, хтось почав пісяти, тому що страшно, хтось не боявся раніше, почав боятися, хтось почав з цією куклою розмовляти, хтось почав з нею дружити, і почався певний вплив оцієї істоти з великими зубами і зловісною усмішкою та очима. Це все небезпечно, тому що ми привчаємо своїх дітей до милого образу демонів. І потім, коли ми, як християни, навчаємо своїх дітей про бісів, про сатану, про падших ангелів, про демонів, наші діти, вони вже мають оці стерті кордони, і вони вважають, що вони милі, і з ними можна дружити, і для них можна відкривати своє серце. Ми повинні, як батьки, з вами пильнувати, тому що наші діти, вони сьогодні в великій небезпеці, тому що відкривається духовний світ через те, що ми не пояснюємо дітям небезпеку милих монстрів в їхньому житті.
Чому небезпечно для дітей мати оцю куклу Лабубу, і ми в цьому потакаємо, їм догоджаємо? Тому що дитяча уява, вона легко формується через образи, які вона бачить, які вона торкається. І ось образ милого монстра – це підміна понять, коли зло, зло виглядає як щось симпатичне. Це коли наші діти вчаться приймати духовно темні речі як нормальні речі. Коли наші діти відкриваються для чогось лукавого, замість того, щоб розпізнавати, що є добрим. Тому, друзі, ми повинні наповнювати свої, життя своїх дітей світлими образами. Ми повинні наповнювати життя своїх дітей біблійними історіями, ангелами, добром. Ми повинні наповнювати життя своїх дітей іграшками, наприклад, лев, і говорити їм, як Господь їх любить, який Господь сильний, як Господь їх оберігає, як Господь їх захищає. Нам повинно навчити наших дітей, щоб вони мислили про те, що є правдиве, справедливе, чисте, любе, щоб вони думали про це. Ми повинні з вами пильнувати, тому що кукла Лабубу – це не просто якась мода тільки або якась забавка, але це лялька, яка пов'язана з темними силами, яка пов'язана, зокрема, з демонічним впливом, з демонічною силою. І ось лялька несе ця який образ? Страшний, зуби, викривлений, посмішка, потойбічний. Що вона визиває? Певний дискомфорт, страх, певну, певну тривогу. Оця естетика жаху, певного окультизму, зомбі-культури. І ми повинні з вами зрозуміти, що диявол, він працює якби завуальовано, не відкрито, але під виглядом оцієї моди і прикольного тренду. Але це впливає на наших дітей. Це впливає, це щось відкриває в серцях наших дітей. Це якимсь чином ми будемо бачити як наслідки на житті наших дітей.